Привіт усім! Сьогодні хочу вам запропонувати подивитися такий цікавий міні-каталог від Avon. Що у нас тут входить? Такий хід, це міні-каталог, тут основні такі пару продуктів. От, основний каталог, головний, можна подивитися на сайті від Avon, ейвон крапка ю а. От, там багато цікавих новинок. От зараз можемо подивитися хід такі продажів зараз в цьому каталогі. Це духи Far Away. От у нього тут духи Far Away для неї п'ятдесят мілілітрів. Far Away Beyond the Moon називається. От зараз на нього знижка, от бачите, вісімсот п'ятдесят коштує, а, за, а так в цьому каталогу п'ятсот сорок дев'ять гривень. Що тут у нас входить? Це в аромат, це і що дика вишня, нічна квітка Bella the Night якась от така, сандалове дерево, східний та квітковий аромат. Що у нас тут? Це у нас духи. Чим відрізняються духи від е, туалетної водички, от вам покажу. Туалетна водичка, отака концентрація, потім парфумована вода трошки більша. От, і духи найбільша концентрація. Отак от, бачите, тепер будете знати, чим відрізняється туалетна вода і духи. А це от у нас, це у нас духи Far Away Beyond the Moon. От. І якщо ви купуєте цей аромат по цьому каталогу, то у вас є можливість, от зараз вам покажу, купити отакий наборчик, наборчик, парфумований лосьйон для тіла, входить сто двадцять п'ять мілілітрів, теж ароматом, як ця водичка, це, це якби будуть вони один одного доповнювати. От, і за умови придбання цього, ну, цієї водички духи і парфума, духи десять мілілітрів оцієї водички вам буде в подарунок. І оцей парфумований лосьйончик. Цей весь набір буде сто двадцять дев'ять гривень коштувати. Так, його ціна от, триста вісімдесят закреслена. От, а так по акції при умові придбання от тієї водички. От така цікава акція. Далі зараз ми ще подивимося, що у нас тут. Акція для представників. Далі, от тут у нас, да, якщо ви купуєте на Ну, можна сказати, на тисячу гривень з каталогу, включаючи всю суму аромат Far Away Beyond the Moon п'ятдесят мілілітрів, ви отримуєте шанс виграти один з цінних подарунків. Які у нас подарунки? Це у нас один з двадцяти шести сертифікатів Брокард, от, на різні суми, або топ-продукти Ейвона. От такі у нас різні продукти. Один з продуктів, топ-продуктів Avon. Які у нас ще цікаві тут є продукти в цьому каталозі? От такі, е, такі парфумовані водички. Парфумовані водички. От у нас по таким цінам. Оце у нас перша водичка соковите яблуко мімоза сандал. Входить триста шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Потім отака ще водичка називається Hair Story для неї, теж п'ятдесят мілілітрів. п'ятсот, ну, можна сказати, п'ятсот гривень. Рожевий перець, ірис, пачулі входить в цю аромат цієї водички. Потім цитрус османтус, сливова деревна нота, парфумована вода Incandescence, Soil для неї п'ятдесят мілілітрів, триста шістдесят дев'ять. От така цікава водичка. Потім, що у нас тут? Ще отакий персів, персів Silk і персів, персів Шарм, Шарм називається. Усі вони по п'ятдесят мілілітрів. Отут от написано. В цей персів Шарм входить, що у нас? Гарденія, мускусно-кашеміровий акорд.